Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні відео календарик, тож будемо дивитися на події, які мають бути в лютому. Що цікавого і, звісно ж, нового, а таке має бути серед подій, деякі новинки, і за все по порядку буду розповідати. Перед початком дисклеймер, розробники залишають за собою право вносити зміни в розклад, і в процесі може ще щось додатися, або навпаки забратися, чи навіть перенестися на іншу дату. Хоча в більшості зміни бувають рідко. Отож, маємо синього гема на лютий, тобто стихії льоду. Посилання на відео про героя я прикріплю, воно вже є на каналі, і поки герой не вийшов, то виглядає він досить непогано, вірніше його вміння, але подивимось, що буде на релізі. По подіях до четвертого лютого буде тривати змагання стихії, яке розпочнеться ще в січні тридцять першого. Це буде знову стихія вогню, так як зараз проводяться по дві стихії одинакові попідряд. З першого лютого по шосте можна буде позмагатися в війні трьох королівств, а четвертого лютого розпочнеться нова подія, ну як, сама подія не нова, а от учасники будуть іншими. Це буде івент овочеві вартові або пильні овочі, ще можна перекласти. Але мені вартові більше чомусь сподобались. Тож, як можна з назви зрозуміти, тут будемо прикликати вже знайомих нам овочів і з'являться нові. Також буде квест з овочами-мобами і дуже пригодиться якийсь захист від паразитів. Ну і думаю, що випробування Беовульфа трішки посунеться і не так швидко з'явиться в грі. Ну, хіба будуть якось чергувати. Але мені здається, що вийде частина з представлених нових овочів, яких вже давали на беті, і поступово будуть робити ще інших таких героїв. Це класика жанру від розробників, в цьому їх послідовність. Далі з шостого по десяте лютого триватиме подія Тіні глибин, і, до речі, нових героїв не перестають штампувати й досі сюди, до цієї події. Вони все ще з'являються на беті і, відповідно, потім релізяться в грі. Як і маги, до речі, будуть ще нові герої до вежі магів, а сама вежа розпочнеться десятого лютого і закінчиться п'ятнадцятого. тринадцятого лютого буде квест, який стосується драконів, а саме за монетку з якого можна отримати стовідсотково п'ятизіркового дракона. Тож не пропустіть цей квест, п'ятірка задурно лише за проходження. З чотирнадцятого по вісімнадцяте буде гардеробна з новими костюмами. Скільки їх ще буде версій, я боюсь навіть уявити, може бути, що вони не останні.
З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте лютого можна буде проходити астральний вимір. А сімнадцятого лютого розпочнеться китайський новий рік. Трішки більше я розповім в інфі про вісімдесят третю версію, але якщо коротко, то цей івент зроблять наподобі Морловії, оновленої, яка була цього року. Це за проходження квесту буде шанс на спеціальні монетки. А також буде два вікна виклику. Один, де можна прикликати за золоті жетони, ну і самоцвіти. Герої там будуть з події і стандартні. А інший це за спеціальні монетки можна прикликати, а герої будуть теж з події і ще нової сім'ї. Тож таке варто очікувати, і я б, напевно, поберегла жетончики на цю подію. А, і ще буде новий герой доданий, це до сім'ї китайського Нового року, це помимо тієї нової сім'ї, яка буде в іншому вікні. Це буде герой кінь, як і рік коня, і костюм на Сяоту та Лаоху ще з'явиться. Протриває івент по вісімнадцяте березня. Ну а там далі до Спрінгвейлу вже недалеко. З дев'ятнадцятого по двадцять третє триватиме змагання стихій. Це вже буде темрява, і можна буде поприкликати відповідних героїв, тобто темряви, кому саме потрібно цей колір. Мені, до прикладу, якраз треба, бо фіол застарів. двадцятого лютого розпочнеться квест Альянсу «Сміливі та прекрасні», він якраз зараз триває в грі, і в лютому теж буде під кінець місяця, до двадцять п'ятого. двадцять третього лютого буде печера дракона, квест з драконячими ресурсами, який проходиться на території замку і героями. З двадцять четвертого по двадцять восьме знову будуть тіні глибин в грі. А двадцять шостого лютого буде обмін душ. Тож готуйте зайвих героїв, хто їх має. Я сподіваюся, що дадуть нормальних героїв і новіших, а не таких, що за пару місяців в виклик долі можуть потрапити. Тож, як з'явиться список, то будемо думати, гадати, кого вибрати і які гідні герої там. Ну от і все по подіях на лютий. Також можуть ще дати квест для храмового виклику. Там він такий незвичний трішки буде, але не знаю, якщо війде в цю версію, то можуть додати в розклад. А може ще щось переробляти будуть, бо він таки трішки складний і треба багато героїв мати, щоб його пройти. Розповім у вісімдесят третій версії, якщо додадуть цю інфу, щоб було все більш достовірніше. Також я ще нагадую, що з жовтня сезони тривають безперервно один за одним. Це я про Атлантиду, Вальгалу, нерозказані казки і інші. Завітний квест буде вже в березні, і навіть в січні він на один день співпав з викликом до завітного квесту. Таке рідко буває. Також острова монстрів нема в цьому розкладі, тож може теж бути в березні. А от таверни досі не прогнозуються в грі, та й гоблінів теж.
Ну і в лютому зазвичай останнім часом проводиться день народження імперії пазлів, але щось за це поки що нічого не чути. А зараз скажу за квести предметів переродження. четвертого лютого на ефіри темряви, одинадцятого на дамаський клинок, вісімнадцятого на містичні кільця і двадцять п'ятого на тонік. Емблеми майстра, шостого має бути варвар, тринадцятого боєць, двадцятого церковник і двадцять сьомого друїд. А і ще за квести дракона не сказала, їх побільшає на лютий, має бути в таких числах: з третього по сьоме, з десятого по чотирнадцяте, з сімнадцятого по двадцять перше і з двадцять четвертого по двадцять восьме лютого. Ну і турніри залишаються, ще за них скажу. Отож, першого лютого буде реєстрація на турнір для трьохзіркових героїв з режимом пришвидшена мана і герої природи під забороною. восьмого лютого турнір для чотирьохзіркових героїв, це буде підтримка з повітря, тобто з драконами, і всі стихії можна використовувати. п'ятнадцятого лютого турнір для чотирьохзіркових героїв без лікування і без героїв темряви. І двадцять другого в турнірі братимуть участь п'ятизіркові герої, баф атаки режим і темрява знову не бере участі. Ну і драконячі турніри, вони теж є вже в грі, тож додаю. Поки що вони кожні два тижні з'являються. Тож восьмого лютого в турнірі братимуть участь п'ятизіркові дракони, не всі їх мають, а ще й прокачаних, режим баф атаки і без героїв святині, вірніше драконів. І двадцять другого лютого турнір для чотирьохзіркових драконів без лікування і без природи. Ось і всі події, квести і все решта на лютий, все, що ми будемо проходити. Хіба що щось може додатися після виходу вісімдесят третьої версії. Думаю, це буде вже зовсім скоро. А я хочу подякувати найкращим спонсорам каналу, яких ви можете бачити, які щойно з'явилися. Дякую за вашу підтримку, це дуже цінно для мене і неймовірно мотивує. Також буду дуже вдячна за будь-який комент чи вподобайку, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. Ну і фото календаря буде в описі під відео, заходьте, зберігайте і діліться ним з друзями. Звісно, з тими, хто грає в імперію пазлів. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.